Сьогодні говоримо про таку, з одного боку, зараз уже мало відому, вже трошечки забуту, але раніше дуже відому постать. Це Євген Степанович Березняк, також відомий як майор Вихор, один з найвідоміших українців-розвідників часів Другої світової війни, почесний громадянин міста Дніпра. На його честь, до речі, названі спеціалізовані воєнні вищі навчальні заклади. Народився Євген Березняк в Катеринославі 25 лютого 1914 року, прямо напередодні Першої світової війни у родині робітника Брянського заводу. Як ви розумієте, почалася війна, Перша світова, його батько пішов на війну і повернувся з неї лише в 17-му році. Сім'я дуже жила бідно, і він був змушений працювати ще з маличку, ще ледь не з 6-7 років він уже працював. Далі він почав уже навчатися, він почав з низів, тобто одночасно отримував освіту заочну і плюс викладав в різних школах Дніпропетровської, в різних селищах в різний час Дніпропетровської області. А в 30-ті роки це якраз його припало оцей от час. Але, як ви розумієте, да, рокові 30-ті, вони також його не оминули долю. В 1937 році його звинуватили в тому, що він має зв'язки з націоналістичним охвостям. І за це його виключили з комсомолу, ледь не виключили з роботи, і він, певний час, доволі довгий, він очікував вночі, да, оцей стук в двері, да, скрип машини, що НКВДисти до нього приїдуть вночі, і ці, да, маховик репресій, він закрутиться вже щодо нього. Його реабілітували, повернули в комсомол, і навіть ті люди, які його до цього звинувачили, ледь не почали його навіть просувати в партію. Ну, чому так сталося, це окреме питання. Далі його кар'єра почала просуватися, якраз 39-й рік, початок Другої світової війни, Львів захоплений радянською владою, і він отримує призначення у Львів, його обирають депутатом у Львівську раду, і він уже отримує призначення в міський відділ народної освіти. І він її з таким натхненням українізував, що навіть Ванда Василевська, письменниця, на нього написала Сталіну, що товариш Березняк неправильно розуміє національну політику. І до нього приїхала комісія, яка почала перевіряти, що ж він тут робить. І вже прям розгар роботи цієї комісії почався 21 червня 41-го року. Як ви розумієте, вона не закінчилась, тому що почалася війна, тим паче Львів був одразу ж окупований. А він, як патріот, одразу ж Намагався налагодити якісь зв'язки, щоб допомогти армії, допомогти руху опору, і його відряджають в Дніпропетровськ. І тут він починає роботу підпільника, влаштовується на заводи, вже піде окупація, Дніпропетровськ окупований, до 42-43 роки, він тут працює підпільником, працюючи на заводі одночасно, і роздає листівки, не було якихось там надзвичайно якихось там акцій, да, чи саботажних, чи щось таке, але він вів все одно послідовну підпільну роботу. З визволенням міста вже в жовтні 43-го він розуміє, що війна триває, треба, да, долучитися також і до лав, можливо, армії діючі. І його, як уже доволі досвідченого підпільника, його відряджають в Москву в розвідшколу, де він отримує освіту і таку, да, невеличку розвідувальну. І він йде вже за завданням. В серпні 44-го року він був засланий за лінію фронту в тодішній Краків. І там він провів майже 5 місяців, 156 днів провів у цьому тилу. Але не одразу все пішло гладко, тому що при десантуванні його група потрапила в засідку, частину з неї там розпорошилась, частина була заарештована, в тому числі і він. Тобто він одразу потрапив в руки гестапо і, ну, очевидно, що катівня, допити, ти звідки, да, які у тебе наміри. А він, як доволі уже з досвідом розвідник, підпільник, вигадав собі таку легенду, що він має в Кракові десь на базарі якусь свою людину і має з нею зустрітися. І 3 дні поспіль він цих от гестапівців водив по цьому базару, що ось-ось десь ця людина має бути. Ну, цієї людини, очевидно, що не було, і він просто вишукував моменту, щоб від цих охоронців втекти. Йому це вдалося, там якраз була якась облава на базарі, і йому вдалося від цих гестапівців втекти, з'єднатися зі своєю групою, з місцевими підпільниками і почати оцю от розвідувально-диверсійну роботу. Його підпільна група називалась «Голос», і у них та основна задача була встановити диспозицію сил німецьких, які укріплення довкола Кракова, і, ну, інші якісь важливі речі. І за цей час, поки вони були в підпіллі, вони передали понад 140 різних радіопередач з різними розвіддонесеннями. І тут одразу вже починаються, сучасні історики починають дискутувати, наскільки да, була ефективною ця робота. Очевидно, що вона була ефективною, тому що ці розвіддані дозволили пізніше, вже в січні 45-го року, радянським військам охопити Краків і доволі швидко німців витіснити, тобто, по суті, визволити Краків від нацистів. Але там питання в тому, що пізніше, вже значно пізніше, 60-ті, 70-ті роки, радянська пропаганда, ну і пізніші часи, почала роздмухувати, що там врятували Краків від суцільного тотального мінування, що там спеціально маршал Конєв не обстрілював артилерією Краків.
Сучасні польські історики кажуть, що трошечки не так було. Дійсно, певні заміновані об'єкти були стратегічні німцями, там електростанція, вокзал, там ще інші об'єкти. Але тотального мінування, скоріш за все, не було. Але так чи інакше, внесок Євгена Березняка, його групи в визволення Кракова, він був безперечний, і навіть те, що там, можливо, не було заміновані всі там культурні центри, але те, що не було підірвано, да, ці от пункти навіть стратегічні, окрім мостів, не були підірвані, це, можливо, теж його заслуга. Здавалося б, да, вже січень, лютий 45-го року, фронт уже йде на Німеччину, класно, це Євген Березняк, такий герой, там слава, да, ордени, але не тут то було, тому що жив він в сталінський тоталітарний час, і він по щирості душевній, можливо, або просто по якомусь такому відчуттю доповів старшому керівництву, що він же ж під час цього десантування, під час цієї операції потрапив же ж в полон гестапо. І його направили в фільтраційний табір НКВД під Москвою. Тобто перемога, парад перемоги, він його не зустрічав, а він був в застінках НКВД, і тобто, він тільки що втік від гестапівців, а тут НКВДісти його схопили, катування, допити. Так чи інакше, його вже у нього зв'язки певні в розвід цьому спільноті були, тим паче знали його внесок, що він дійсно, да, допоміг. І до осені 45-го року його справа була вирішена, його випустили. Але 20 років пізніше цивільного життя він був постійно під ковпаком. За ним слідкували, довкола нього його сусіди, друзі були сексотами, да, секретними цими сотрудниками, які доповідали в органи, де він ходить, його пересування, про що він говорить, його розмови. Тобто людина до 1965 року була під таким от негласним наглядом. Після війни він не обирає шлях військового, хоча б, здавалося б, да, такі подвиги міг би продовжувати, але він йде в свою, да, родну працю освітянську і також продовжує обіймати різні посади у Львові, пов'язані з освітою. У 1965 році його, по суті, ім'я було, і взагалі він був реабілітований заново, всі його звинувачення проти нього були зняті. І прибрали оцей нагляд, і навпаки розсекретили, що він робив в Кракові в 44-45 році. І до нього посипалася там величезна хвиля листів там, з подяками, з питаннями, як же ж так сталося, розкажіть детальніше, що ж там відбулося. І він в своїх інтерв'ю називав ледь не 8 тисяч листів, уявіть, 8 тисяч листів з України, з Росії, з Польщі, з Югославії. Він в цей час якраз вирішив написати свої власні спогади, не художній роман, який Семенов, да, написав, а свої власні спогади, і вже вийшло «Я голос», «Операція голос» і ще кілька праць там, де він про них розказує.
Він свій трудовий шлях, уявіть, довів до 84-літнього віку, тобто він 84 роки лише вийшов на пенсію в 1998 році, продовжуючи працювати в Академії педагогічних наук. Помер він 25 листопада 2013 року, тобто, уявіть, кілька місяців не дожив до свого століття. Тобто людина дійсно такої дуже цікавої долі, його кілька разів радянська влада ледь не репресувала, кільканадцять разів він в підпіллі перебував на волосину від смерті. І в наш час, да, важливо пам'ятати таких людей, українців, які мають якусь, да, от, воїнську, які проявили свого часу воїнську доблесть. Хоч це була радянська армія, хоч це була, да, не було тоді незалежної України, але це все одно дуже важливо, що саме українці, в переважній більшості українці саме становили більшість його цій розвідгрупі. Дуже цікавою є його одна цитата, яку він кілька разів в своїх інтерв'ю наводив. «Розгубленість та втрата віри є найголовнішими причинами наших невдач. Людині необхідно бути твердою та впевненою у будь-якій ситуації та долати свою невпевненість. Завдяки вірі в перемогу ми змогли перемогти фашизм». Ця цитата, вона, є надзвичайно актуальною в наш час, коли треба дійсно вірити в перемогу, хоч здавалося б, що ворог дуже сильний, а уявіть, в 40-ві роки, да, коли Друга світова була в розгарі, наскільки важко було уявити, що фашизм, да, націонал-соціалізм можна побороти. Але тим не менше його побороли, і віра в перемогу – це те, що і наполегливість, і активність, і мужність, да, всього народу, і окремих його представників, да, і наших воїнів, це є запорукою нашої перемоги і українського справедливого миру.